Привіт! Це знову Марк і Бен. Та Mark Coins Canal. Сьогодні я вам покажу нову монету, яку приніс нам Бен. Дякую тобі, Бене. Ця монета з Австро-Угорської імперії і датована тисяча дев'ятсот п'ятим роком. Основи Угорської держави були закладені ще в дев'ятому столітті, а в сімнадцятому столітті вона приєдналась до Австрії, про яку я вам розповідав в минулому попередньому відео. Австро-Угорська імперія це, це була велика європейська держава, яка розпалась після Першої світової війни. Бен! Яку ти, яку ти принесеш мон-, для наступного відео монету? Що задумався? Так, добре, принесеш і побачимо. Шановні глядачі, слідкуйте за поповненням моєї колекції.